Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня будемо обговорювати на зв'язку протоїрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Добрий вечір, глядачі, добрий вечір, Ілона.
Сьогодні в Євангелії згадуються страсті Христові. Важке читання. Давайте згадаємо, на що пішов Христос заради людства. І привели його на місце Голгофу, що означає лобне місце. Була третя година, і розіп'яли його. О шостій же годині настала темрява по всій землі і тривала до дев'ятої години. О дев'ятій годині Ісус викрикнув гучним голосом: «Елої, Елої, лама савахфані», що значить «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, говорили: «Він Іллю кличе». От поки що зупинимось. Отець Володимире, ми ж розуміємо, що Христос звертався до Бога Отця. Чому люди вирішили, що він кликав Іллю? І, і дійсно, чи міг Спаситель згадувати тут Іллю?
Давайте уявімо ситуацію. Людина закатована тим, що її побивали бичем, вона знесилена, вона вже розіп'ята і висить на хресті. Причому там настільки ці муки страшні, що він задихається. Тобто він, якщо і кричав, то це були такі, скоріше всього, звуки, що розібрати, навіть євангелісти кажуть, що не всі могли розібрати, а комусь здалося, що він кличе Ілію. Справа в тому, що а, оця фраза «Боже мой» а, і ім'я Ілія, а, вони дуже співзвучні. Тобто схожість, є схожість. І через це для тих, хто там стояв поруч і чув оцей стогін, е, вскрикування Христа, звичайно, вони не, не розібрали, і що прийшло а, на думку перше, та й якби думали, що він дійсно е, з, з, зове Ілію. Справа ще один момент такий, що ми знаємо, що е, ну якби це ж е, іудеї, це пророцтво, пророк Ілля. Тут е, людина, яку розіп'яли, яка називала себе сином Ізраїл, е, сином Божим, царем ізраїльським. Тобто от навіть те, що його засудили, він вже розіп'ятий, але ж люди, які оточували, там і, і, і злослівники, і ті, хто співчували Христу, е, хто стояв поруч, всі вони е, тематика була така, що, в принципі, вони могли дійсно подумати, що він зве допомогти на, на, на поміч Іллю. Ілля ж не помер, Ілля був відправлений на небо. І от людина, яку звинувачують, що він е, богохульничає, а людина зве Іллю. І, можливо, дійсно комусь, ну, логічно було, щоб він би е, просив би допомогу там ангелів або Іллі з неба, якщо він дійсно праведник.
Угу.
Але якщо так, знаєш, е, треба саме простіше пояснення триматися, воно, е, це називається метод, здається, бритва Оккама. А коли ти, найпростіше, дійсно, він кричав «Боже мій», було співзвучне слово?
Угу.
Було. Ну, і, а людям здалося, що, що не так, що він саме Іллю зве.
Угу. Угу. Ну,
Він, євангелісти нам пояснюють, він звертався до свого Отця.
до Бога, да. Так. Давайте продовжимо. А один побіг, намочив губку оцтом і, настромивши на тростину, давав йому пити, кажучи: «Стривайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». Ісус же, скрикнувши гучним голосом, спустив дух. І завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху донизу. Сотник, який стояв навпроти нього, побачивши, як він, так скрикнувши, віддав дух, сказав: «Воістину, чоловік цей був Син Божий». Ну, важкі слова, правда, от важко дуже читати, і коли уявляєш цю ситуацію. Я, знаєш, подумала, отче, хто ставав от не просто вартовим, але, по суті, катом, палачем. Тобто, от чому така жорстокість, коли людина вже на хресті і так вже потерпає, і безсила, так, щось змінити. Тобто вона вже відбуває своє покарання, навіть якщо би уявити, що це дійсно якийсь злодій. Чому? А тут Христос, і от мені цікаво, а чому ніхто з учнів не підкупив вартових, щоби принаймні не знущалися з Христа?
Я думаю, такої можливості у них навіть не було. Це раз. А по-друге, а де були учні? Забрали пастиря і розбіглися вівці. І це Христос про це казав. Учні не стали, бо от біля Христа згадується лише один Іоанн Богослов, молодий юнак, який, якому вже будучи Христос, був, будучи на хресті, сказав, що якби е, сказав, щоб він доглядав за його матір. Тобто ці, ці, скоріше всього, якщо й були, то дуже далеко, але е, більш за все, ну якби нам нічого не сказано, їх не згадується.
Тобто учні не були присутні? Угу.
Да, найближчі, а про них нічого ми не знаємо.
Угу.
Не чуємо. Е, учні дійсно були перелякані, і навіть пізніше ми знаємо, що вони збиралися і перелякані думали, що от їхній вчитель е, розіп'ятий.
Петра хотіли теж схопити. Ну, постійно казали, о, то ти з ним.
Угу.
Вони боялися. Вони боялися, що тепер е, злість фарисеїв поверну, якби з Христом роз, розібралися, і тепер саме ця ненависть вихлин, е, буде спрямована на учнів. Вони ховалися і боялися. Через це їх дійсно не було біля Христа.
Угу.
М- Взагалі, е, такий момент е, з тим вином. Дійсно, що чому давали це вино? Воно, по-перше, було...
А це вино, тобто ми ж читаємо, що це оцет?
Е, є таке поняття, як кисле вино. Це не той оцет, якому ми розуміємо, в тому розумінні, як у нас там на кухні стоїть, так?
Угу.
Який додають до страв. Ні, це було кисле вино. Ну, підкисше, може, тобто низької якості. Взагалі це й був е, е, у іудеїв був звичай, що от для того, щоб полегшити страждання а, тому, кого катують і а, хто призначений, ну, розіп'ятий, до,
Угу.
приговорен к смертной казни, давали вино і разом з ладаном, смолою з, з дерева міри, яке воно було ще й гірким до того ж. Через те кажуть, що було, і здається, Івана Богослова сказано, що смірна, оцет зі смирною давали.
Угу.
Тобто це був напій кислий, а, гіркий через ладан, але він, в нього був один ефект, він дурманив. Тобто ці біль приглушував.
А, тобто це не було знущання, це не було знущання, це було якраз просто така, ну, як традиція, правило, навіть облегшити.
І цікаво, така традиція була, і вона, ти знаєш, цікаво, дві точки зору. Одне те, що було спрямовано на те, щоб подовжити, ой, полегшити страждання, але оцей е, дурманність оця, вона і продовжувала їх.
Угу.
Людина не відчув, не було шокового болю, людина не е, втрачала свідомість, а значить, вона довше мучилась. То є навіть і така точка зору, що <laughs> навпаки, щоб е, довше мучився.
Угу.
Але, ну, більше все-таки схиляється до того, що воно знижало больовий е, поріг і людині ставало легше. Може й довше, але легше. Ну, тут як отак.
Угу.
Е, ти, ти такі, одним, є плюси, є мінуси свої.
Угу. Зрозуміло. Давайте далі читати. Були тут і жінки, які дивилися здалеку. Між ними були і Марія Магдалина, і Марія мати Якова молодшого та Іосії, і Соломія, які і тоді, коли він був у Галилеї, ходили за ним і служили йому, і багато інших, які разом з ним прийшли до Єрусалима. Ну, е, важко, звичайно, уявити, що відчувала Богоматір і жінки, яким Христос, ну, по суті, він став рідним їм. Чому про них тут згадується окремо?
А, <laughs> бо вони, напевно, стояли біля Христа близько, е, і це були ті, хто стояли близько, йому близькі люди, так сказати, тавтологія.
Угу.
А нікого ж більше не було, всі боялися іудеїв, їхньої злоби і ненависті. А жінкам, ну, настільки вони були віддані Богу. Це, в принципі, ті самі жони-мироносиці, які рано вранці пішли до гробу е, підготовити тіло до погребіння.
Угу.
Що воно вже й було.
Можливо, можливо, навіть.
Вони не встигли підготовити до а, покладання в гріб.
Угу.
І через це вранці йшли е, повністю там зробити всі, якби, підго-, під, приготування, цю, цю церемонію.
Угу.
А, стояли, і це, до речі, ті жінки, які всюди слід, слідували Христу, за Христом. Дійсно, от, і в Галилеї. Тобто, це були, дехто з них, це були, була мати синов Зеведеєвих,
Угу.
потім були, я так розумію, жінки, ну, заможні. Тобто вони допомагали Христу, чим могли, своїм йменням. Про це теж згадується раніше в Євангелії. Ну і,
Я просто подумала, що, можливо, вони не випадково тут прописані, згадуються, щоб показати, що вони були свідками, як помер Христос, тобто фізично, що помер, і потім же ж вони були свідками, по суті, як він воскрес, коли я, ангел їм повідомив, що кого ви шукаєте живого серед мертвих.
ну, скажімо так, все Євангеліє є свідченням того, що відбулося. І навіть та ж сама згадка Понтія Пилата, яка зі, е, як про нього говориться в Євангелії, і про нього ми чуємо в символі віри. Що літургії згадуємо Понтія Пилата. Для чого?
Угу.
Для підтвердження, історичного підтвердження, що Понтій Пилат існував, це доказано. І от за його життя були ці події. Тобто це така вказівка підтвердження історичності самого буття і існування Ісуса Христа, його народження, його смерть, його проповідь, його воскресіння.
Угу.
Все це слугує для цього. Все.
Дякую тобі, отче, за тлумачення, за, взагалі за те, що такі важкі теми ми обговорюємо. Ну що, будемо прощатися. На сьогодні будемо прощатися і завтра будемо <laughs> читати, знову повертатися до Євангелія.
Хай Господь благословляє і оберігає. Добраніч всім.
Спаси Господи, добраніч. До зустрічі, друзі.
До зустрічі.